Чи підуть окупанти в наступ на Запоріжжі? За даними розвідки, вже тривалий час на цьому напрямку спостерігають накопичення сил і засобів. Самі військові припускають, що противник до холодів буде задіювати людей і техніку у локальних штурмах. Такі повзучі наступи відбуваються щодня і щодня відбуваються нашими хлопцями. Свої зусилля, якщо подивитися на мапу, окупанти зосередили в напрямку Малої Токмачки, атакуючи з Новопокровки на фланзі, а також рухаючись вздовж дороги. Також ворог намагається рухатись вздовж залізниці біля Лугівського, теж в напрямку Малої Токмачки. Бойові дії тривають як південніше, так і по флангах. Наприклад, якщо побачити і зважити мапу, то ми бачимо, що окупанти теж намагаються давити з боку Копанів, постійно, причому атакують артилерією. Також відбуваються фронтальні атаки з напрямку вже окупованого Роботиного, з флангів, аби ліквідувати ось цей виступ і вийти до дороги, аби рухатись в бік Новоданилівки або фактично рухатися в бік Малої Токмачки. Основна задум противника – перерізати трасу 0803, що веде, власне, ось на Оріхів. Тому основні зусилля зараз окупантів спрямовані на ліквідацію наших укріплень в цьому напрямку. На східному фасі теж неспокійно. Противник обстрілює 24/7. Ось ту саму Малу Токмачку. Ми були свідками постійних бомбардувань, коли авіаційні бомби за кілька годин там падали десятками, намагаючись стерти цю Малу Токмачку з мапи. Також маємо дещо тривожні новини з Пологівського району. Це східніше село Левадне, яке там на виступі, дещо воно перейшло фактично до окупантів і створило певні загрози на одному з флангів. Ворог не припиняє штурмових дій на Запоріжжі. В районі Роботиного доводиться щодня відбивати атаки малих піхотних груп. Окупанти почали більше задіювати дрони та артилерію на цьому відтинку. Що нині відбувається, та маємо змогу розпитати в офіцера 65-ї ОМБР на позивний «Форест». Вітаю вас.
Вітаю.
Глядачам нагадаю про збір для 65-ї ОМБР на реби та екофлоу. Ви можете бачити в кутку QR-код. Донатьте, тому від цього залежить життя наших хлопців. Отже, повертаючись до вас, скажіть, будь ласка, зважаючи на останні ось ці штурми, коли вже ворог почав дещо застосовувати навіть БМП, число штурмових груп зросло на вашому відтинку? Чи вони ж такі ж сталі, адже вже були навіть, повторюся, спроби задіювати техніку, чого раніше практично не було?
Ну, я хотів би сказати, що число сталі це все ж таки йде бій розвідкою, тому що групи по 4, по 5 чоловік хочуть виявити наші вогневі засоби. І саме для того ми вогневі засоби не хочемо показувати, працюємо по противнику FPV, дронами, скидами і тому подібне. Якщо більше група, ніж 5 чоловік, я не спостерігав. В основному і заміни також в них відбуваються по 3-4 чоловіка на позиції. На рахунок техніки, на моєму напрямку техніки не було виявлено противника. Єдине, це, можливо, на відтяжках, там в Копанях, в Нестерянці, це коли переїжджали з одного населеного пункту в інший, на тому ж багі або на тих мотоциклах.
А скажіть, будь ласка, чи є накопичення сил і засобів на тому боці на вашій ділянці?
Тому якось так.
Бо деякі іноземні видання написали, що є якесь певне накопичення і, можливо, готуються якісь наступальні великі дії на Запоріжжя. От брати ваш відтинок, за який ви відповідаєте, є це накопичення, чи це такі невеликі накопичення для локальних якихось штурмів, на вашу думку?
На мою думку, я можу висновок зробити лише по тому, що з'явилося набагато більше розвідувальних дронів, набагато більше FPV задіяних противника на цьому напрямку. Це може слугувати на те, що дійсно противник хоче вибити колективну зброю та артилерію нашу на цьому напрямку і здійснювати наступ. А щоб так побачити по позиціям, ну, чесно кажучи, я б не сказав. Я розвідувальні дані несу там приблизно 5-8 кілометрів від лінії фронту. Тому чи далі там у Малій Токмачці накопичення, по розвіддонесенням доповідають, так, здійснюється накопичення, підвозяться, підтягуються ці мотоцикли, баги, тому що на броньованій техніці взагалі противника успіху на цьому напрямку немає.
Скажіть, будь ласка, останнє запитання, наскільки часто і багато ворог застосовує FPV-дрони? Яке співвідношення зараз їхніх FPV-дронів і наших?
Співвідношення, я б сказав би, одне до одного. Одне до одного. Що говорити саме про мою бригаду, це одне до одного. Тому, а як сказати так, сусідів, які знаходяться поруч біля мене, то все ж таки вони програють в цьому співвідношенні. Так би мовити, якщо ще близько 2 місяців тому можна було вальяжно собі на позиції заходити і, як би це сказати, очікувати, що противник тебе не помітить, то зараз, я вам скажу, пересування здійснюють поодиночні у масхалатах, у плащах теплоізоляційних. Противник спостерігає 24/7 в плані чергування. Тобто один дрон підлетів, розглянув, передивився і, не втрачаючи картинку, підлітає інший на заміну. На заміну, як і попередній дрон пішов замінювати батарею. Ми так завжди працювали, а вже побачив, що противник так само працює.
Дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, це був офіцер 65-ї ОМБР «Форест». Його підрозділ тримає оборону на Запорізькому напрямку. Власне, на Роботинському виступі. Нагадаю про QR-код, який ви бачите в кутку на екрані. Долучайтесь до збору на реби та екофлоу. Скажіть, будь ласка, повертаючись до цього, можливо, великого наступу на Запоріжжя, для цього є передумови, на вашу думку, зважаючи, що противник близько біля Курахова, власне, там пряма дорога і не все добре у нас біля Урожайного. Якщо зважити на мапу, ми розуміємо, що ось якщо противник з'єднається чи, наприклад, піде біля Великої Новосілки, створить загрозу фактично нашому угрупуванню в районі того самого Оріхова і фактично посилить свій рух вздовж траси. Тобто є передумови такого великого наступу?
Я думаю, знаєте, все-таки, от повернімося трішки назад, що в нас постійно з'являється інформація щодо загрози саме місту Запоріжжя, і з'являється вона переважно в західній пресі. То тут в мене інколи навіть наштовхується думка, що чи не є це частиною російських інформаційно-психологічних операцій, які таким чином публікують і закидають нам ось цю власне інформацію. Станом на літо цього року, десь на липень місяць, на Запорізькому напрямку було зосереджено там понад 50 тисяч російських військовиків. Навіть оце угрупування Дніпр, яке знаходилося південніше, от власне навпроти Херсону, воно було більш потужніше. Саме з цього напрямку в першу чергу знімали підрозділи, які відправлялися на Курщину. Те, що росіяни будуть постійно атакувати, це однозначний факт, тому що триває їхня Курахівсько-Покровська операція, і вони постійно будуть намагатися покращувати своє тактичне положення. Але от, наприклад, навіть таких сил, щоб рвонути на Оріхів, щоб зробити його таким хабом, як вони зробили з Очеретиним після Авдіївського проломлення Авдіївського укріпрайону, в них сил немає. В них немає достатньої сили накопичення і техніки. Крім того, те, що фіксують осінт-аналітики, той же Роботинський виступ, дуже багато є відмовників в російській армії, які відмовляються йти в атаку, і ними зараз займається воєнна поліція. Тому вони будуть атакувати, вони будуть постійно ескалувати ситуацію лише для того, щоб тут тримати наші резерви і щоб ми не посилювали інші більш загрозливі напрямки. Та сказати, що вони мають можливість рвонути на Запоріжжя, враховуючи, що там будуються лінії оборони, то я б такого точно не сказав.
Скажіть, будь ласка, чи може цей рух, скажімо так, на Запоріжжя бути відволікаючим, а не основним? Тобто щось інше буде плануватися на іншій ділянці, а вони спробують створити таку картинку.
Те, що він відволікаючим може бути, це 100%, тому що враховуючи, що от після того, як вони проломили Вугледар і вже десь вони знаходяться в Богоявленці, так само вони на стику областей атакують в районі Любимівки, то, скоріш за все, вони будуть намагатися рухатися, окуповувати з півдня Донецької області, щоб перерізати трасу на Курахове. Тому активізація саме в цьому районі Запоріжжя так цілком можлива, але мета все одно лишається саме Донецька область і її повна окупація.